Сьогодні ми розберемо одну з найзагадковіших історій у світі трукрайму – зникнення подружжя Том і Джекі Хоукс. Ця історія сповнена таємниць, незрозумілих обставин та безлічі запитань. Вони залишили після себе лише порожню яхту, домашні відеозаписи та безліч питань, які досі не мають відповіді. Але ми дещо таки дізнаємось про цю жахливу справу. Том і Джекі Хоукс – звичайна американська пара, яка вирішила залишити повсякденне життя та вирушити у подорож на яхті. Вони були закоханими, мрійливими та прагнули пригод. У 2001 році вони купили свою яхту, яку назвали «Заслугована», і вирушили в подорож по Тихому океану. Небагато історій про смерть у морі є більш трагічними, ніж історія Тома та Джекі Хоукс. Те, що для них почалося як звичайний пошук, це більше часу з їхнім новим онуком, перетворилося на кошмар наяву, з якого не було виходу. У 2002 році Том Хоукс був офіцером у відставці, жив у Прескотті, штат Аризона, батько двох дорослих синів, у віці 55 років перебував у найкращій фізичній формі за своє життя завдяки своїй любові до бодібілдингу та загальної фізичної форми. Його діти були підлітками, коли він одружився зі своєю другою дружиною Джекі, яка любила і плекала хлопчиків як своїх власних. Том наполегливо працював і відкладав гроші з самого початку, щоб вийти на пенсію, поки він був ще досить молодим, і насолоджуватися плодами своєї праці. Він і Джекі використали частину своїх заощаджень, щоб купити яхту, яку вони влучно назвали «Заслугована». Будучи вільними, пара проведе наступні 2 роки, плаваючи вздовж узбережжя Каліфорнії, милуючись краєвидами та гріючись у компанії одне одного. Якийсь час життя було настільки хорошим, настільки можна було собі уявити. Саме тоді, коли вони думали, що все не може бути ще краще, вони отримали повідомлення, що вони стануть дідусем і бабусею. У захваті від перспективи мати дитину, яку можна було б порадувати, Вони вирішили продати свій будинок на воді та купити будинок поруч із їхнім сином Райаном, майбутнім батьком. У листопаді 2004 року Том виставив яхту на продаж. Враховуючи, що судно коштувало майже півмільйона доларів, цінник був високий. Незважаючи на це, подружжя знало, що як тільки потенційні покупці побачать бездоганний стан яхти, яка була їхньою гордістю та радістю, вони скористаються нагодою назвати її своєю. На жаль, перша особа, яка встановила контакт, була зовсім не такою, як вони очікували. У своїй подорожі Том і Джекі відвідали багато красивих місць, знімали відео, ділилися своїми враженнями з друзями та родичами. Вони були щасливі, але й не підозрювали, що їхня історія наближається до трагічного фіналу. У листопаді 2006 року подружжя вирушило з Гаваїв на континентальну частину США. Це була звичайна подорож, але на момент, коли їх мали зустріти на березі, вони зникли безвісті. Їхня яхта була знайдена порожньою, без будь-яких слідів, які вказували на їхнє місцезнаходження. Після повідомлення про зникнення почалися масштабні пошуки. Вертольоти та кораблі обстежували простори Тихого океану, але безрезультатно. Близькі та друзі Хоуксів почали панікувати і навіть організували власні пошукові операції. На яхті було знайдено особисті речі Тома і Джекі, а також домашні відеозаписи, які стали свідченням їхнього життя. Ці записи показують, наскільки вони були щасливими, але також ставлять запитання, що могло статися з ними. Сім'я та друзі гадали, чи, можливо, подружжя здійснили імпровізовану подорож у якості святкового останнього туру, але незабаром з'ясувалося, що щось явно не так. Джим Хоукс, колишній начальник поліції у сусідньому Карлсбаді та старший брат Тома, зателефонував до влади. Офіцери відділів поліції Карлсбад і Ньюпорт-Біч зайнялися справою зниклих безвісті. Пошуки почалися на човні подружжя і виявили те, що могло бути кривавим відбитком пальця на яхті, дало владі ймовірний привід зайти на судно та шукати підказки. Однак чітких доказів не виявилося. Аналіз місця злочину показав, що передбачуваний частковий кривавий відбиток пальця насправді був іржею.
Тоді детективи звернулися до 25-річного Скайлара Делеона та його дружини Дженніфер Делеон, 23 років, які були вказані як покупці човна Well Deserved, тобто заслужена. Скайлар був колишнім дитиною-актором, який знявся у телесеріалі «Могутні рейнджери Морфін» і займався нерухомістю. Дженніфер була вагітна другою дитиною. Детективи опитали пару в Лонг-Біч, де вони жили з батьками Дженніфер, і вони сказали, що заплатили за яхту готівкою три чверті мільйона доларів. Вони стверджували, що гроші були збережені з періоду акторства Скайлар. Представники влади висловили сумніви Скайлару щодо його історії, і вони були шоковані, коли Делеон зізнався, що він насправді був багатий, оскільки був залучений до великомасштабного продажу наркотиків. Він зізнався у відмиванні грошей, повідомили слідчі, однак вони вирішили залишити це викриття, щоб зосередитися на справі зниклих безвісті. Через 3 тижні після зникнення Хоуксів на їхніх банківських рахунках почалася підозріла активність. Люди, які намагалися отримати доступ до грошей, були Делеонами. Цей злам у справі став тривожним ще більше. Слідчі з'ясували, Скайлар перебуває на умовному терміні за збройне пограбування. Крім того, документи показали, що Хоукси видали довгострокову довіреність на Скайлар, що суперечило логіці. Тим часом Скайлар стверджував, що Хоукси підписали дозвіл на повний доступ до їхніх грошей, оскільки він допомагав їм знайти будинок для відпочинку в Мексиці. Однак ретельний аналіз підняв червоний прапорець. Прізвище Джекі, здається, було підписане як Хоук, а не Хоукс. Хтось інший додав «С». Чи це був непомітний сигнал, що Джекі підписала з примусу? Незважаючи на їхні підозри, документ, здавалося, був бездоганним. На ньому було вказано ім'я свідка Алонсо Мачейна, друга Делеонів і нотаріуса Кетлін Гарріс. Коли їх допитували окремо, їхні розповіді підтвердили, що транзакція була законною. До середини грудня влада відчайдушно намагалася знайти подружжя Хоуксів.
Після розповсюдження листівок та об'яв з інформацією про автомобіль зниклої пари він був знайдений на кордоні. Детективи знайшли «Хонду» зниклої пари в Енсенаді, Мексика, у 2004 році. Людина, у якої була машина, сказала, що це подарунок від Делеонів. Огляд автомобіля на наявність доказів став невідкладним пріоритетом. Під час допиту в поліції Скайлар наполягав, що ніколи не був у машині Хоуксів. Докази ДНК можуть довести протилежне. Очікуючи цих доказів, детективи дізналися від служби пробації Скайлар, що колишній дитина-актор попросив дозволу виїхати з країни для роботи. Слідчим потрібно було заарештувати Делеона, і, на щастя, у них була причина для цього в задній кишені – його зізнання у відмиванні грошей. Вони заарештували Скайлара в його резиденції в Лонг-Біч. Обшукавши приміщення, поліція виявила особисті документи, посвідчення особи, відеокасети та ноутбук, які належали Тому та Джекі Хоукс. Будь-яка надія, що Хоукси були живі, тут же зникла. Тим часом ДНК Делеона виявилася на ручці приладової панелі автомобіля Хоуксів. Це потенційно змінило правила гри, але, за словами детектива у відставці з Ньюпорт-Біч, все ще була велика перешкода. Важко мати справу про вбивство, коли у вас немає жодного тіла. Треба було ще копати. Детективи повторно допитали Гарріс, яка спочатку поклялася, що бачила, як Томас і Джекі Хоукс підписали документ, який дав довіреність Скайлар Делеон. Згодом Гарріс дізналася, що ніколи не бачила Тома і Джекі Хоукс. Для того, щоб заробити додаткові гроші, Гарріс на прохання Делеонів датувала документи заднім числом до 15 листопада 2004 року. Тоді слідчі націлилися на Мачейна, який, як вони виявили, перебував у Мексиці, щоб уникнути арешту. Слідчі вважали, що він був єдиним способом дізнатися, що трапилося з Хоуксами. Тому вони зняли смертну кару, і Мачейн повернувся до Каліфорнії. На початку 2005 року він розповів подробиці вбивства. Мачейн сказав, що був присутній, коли Хоуксів виманили в море, змусили підписати юридичні документи, а потім викинули за борт прикутого до якоря.
Скайлар звернувся за допомогою до члена банди з Лонг-Біча на ім'я Джон Кеннеді, щоб він допоміг фізично приборкати кремезного Тома Хоукса. Він видавав Кеннеді за частину своєї бізнес-команди. Присутність Дженніфер Делеон, мами з дитиною в дорозі, допомогла переконати жертв, що боятися нічого. Том і Джекі Хоукс були опущені на 3,5 тисячі фунтів на дно океану. Їх потопили живими. Алонсо Мачейна засудили до 20 років ув'язнення за участь у жахливому злочині. Дженніфер Делеон засудили до довічного ув'язнення без права умовно-дострокового звільнення. Джон Фіцджеральд Кеннеді був засуджений до смертної кари за участь у вбивстві Томаса і Джекі Хоукс. Засудженого вбивцю Делеона засудили до смертної кари за допомогою смертельної ін'єкції, однак через мораторій на смертну кару в Каліфорнії ватажок у вбивстві Тома і Джекі Хоукс. Ця справа привернула увагу не лише медіа, але й звичайних людей. Вони стали символом зниклих безвісті, і їхня історія нагадує нам про ризики, пов'язані з морськими подорожами. Мої співчуття рідним та друзям загиблих. Залишайте свої думки в коментарях. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео про найзагадковіші кримінальні справи.